Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. COVID-19 буде дуже довго супроводжувати наше життя. Я думаю, що він назавжди з нами. І світ повністю занурився або інсталювався в порядок денний ковідний і періодично видає дуже цікаві матеріали. Часто вони контроверсійні, але незважаючи на те, що вони контроверсійні, одне і те ж саме видання змушено їх публікувати. Хоча ми знаємо це видання, я говорю про «Українську правду», воно завжди топило за вакцинацію, за всі обмеження і за все, що нам пропонував, значить, новий світовий порядок або люди, які намагалися його організувати. Сьогодні я хочу проаналізувати дві невеличких публікації, які передруковані в «Українській правді», життя, здоров'я, і вони стосуються досліджень щодо COVID-19. І вони, як на мене, є дуже цікавими. І коротенька інформація, вона потрібна для загального розуміння ситуації, потрібна для спілкування із органами влади, із сімейними лікарями. Ну і взагалі ми повинні правильно реагувати на так звану соціальну рекламу, яка, на жаль, проплачується з наших податків. Отже, перша публікація називається так: «Чому діти легше переносять COVID-19?» Вчені вважають, що причина в активності клітин носа, як з'ясувалося. Я одразу хочу зробити невеличкий вступ. В принципі, публікація, ну, я не знаю, чи вона може претендувати на якусь новизну, тому що це банальні речі, які ще вчилися, які вивчали студенти медінститутів в 70-х, 80-х роках за радянських часів, коли, в принципі, вся імунна система, а я застав ще цей час, зводилася до вродженої природної імунної системи, і ми знали про макрофаги, про інтерферон, про лізоцим, систему комплемента і так далі. Ніхто тоді не знав таких модних слів, як Т-кілери, Т-хелпери, там і ще низка цих Т-клітин.
І Надія Жолобак, якщо ви пам'ятаєте, вона на початку цієї ковідної всієї істерії, пандемії, на такому ресурсі, як Укрлайф, піднімала питання імунного захисту. Її звинувачували в заангажованості, говорили про те, що вона працює у відділі інтерферонів в інституті, по-моєму, там вірусології. От, і, мовляв, вона відстала від життя. І тут раптом з'ясовується, що ключовий головний імунний бар'єр якраз це природний неспецифічний імунний бар'єр, який нам даний природою, ми повинні його підтримувати, зобов'язані його підтримувати. А тепер я коротко перейду до цитування головних моментів цього дослідження. Значить, що робили вчені? Вчені зосередились <clears throat> на ранньому впливі інфекції SARS-CoV-2 на епітеліальні клітини носа людини, НЕК, скорочено. Це англійська абревіатура латиницею. Науковці взяли зразки у здорових дітей віком від 0 до 11 років і дорослих від 30 до 50 років та похилого віку старше 70 років. Ці клітини вирощували за допомогою спеціальних методів та отримали різні їх типи. За допомогою методів секвенування одноклітинної РНК вчені ідентифікували 24 різні типи епітеліальних клітин. Культури клітин з кожної вікової групи потім були або по-справжньому заражені SARS-CoV-2, або мали лише імітацію інфікування. Через 3 дні епітеліальні клітини носа швидко відреагували у дітей. Вони підвищили рівень інтерферону першої лінії противірусного захисту організму, що обмежує розповсюдження вірусу. Однак ця противірусна реакція була слабшою у старших учасників дослідження. Вчені також визначили, що НЕК, тобто епітеліальні клітини носа, у людей похилого віку виробляли більше інфекційних вірусних частинок та частіше мали пошкодження клітин. Сильна противірусна реакція на епітеліальні клітини носа у дітей може пояснити, чому молоді люди зазвичай відчувають легші симптоми. Але чим старшою людина стає, тим вище пошкодження та швидша реплікація вірусу, що, ймовірно, і спричиняє важкий перебіг захворювання. Ось. І докторка Сміт додала, що це людина, яка проводила це дослідження, приймала участь, додала, що розуміння Клітинних відмінностей на ранній стадії інфікування – це лише початок. Надалі вчені планують дослідити довгострокові наслідки цих клітинних змін і перевірити терапевтичні втручання. Не потрібно перевіряти особливо терапевтичні втручання, тому що є порядок імунної відповіді, і розумні люди його дуже чудово розуміють. Спочатку патоген повинен пройти первинний бар'єр. І тільки після цього, коли не справляється первинний бар'єр, тобто природній неспецифічний, тоді підключаються або мобілізуються додаткові ресурси, які в нормі не повинні мобілізуватися. Якщо ми намагаємося обійти природу, обманути природу, маємо недосконалий імунітет, тоді організм витрачає зайві зусилля. Більше того, така реакція є, такий вид захисту організму є дуже проблематичним і має серйозні наслідки. Як від самої вакцини, яку вже в принципі не називають вакциною, так і від вірусу. Вірус в нормі ніколи не потрапляє в кров. Вакцинація – це імітація вірусної інфекції, але в обхід первинної ланки імунітету. І це погано, тому що така реакція, вона є шкідливою, вона є ризиковою, скажімо так, для організму. Я коротко нагадаю, щоб всі знали і розуміли, що належить до первинної ланки імунітету. Це потрібно. Нормальні антитіла у крові тварин і людин, які раніше ніколи не хворіли і не піддавались імунізації, виявляють речовини, що вступають в реакцію з багатьма антигенами. Ці речовини були названі нормальними або природними антитілами. Вважають, що вони виникають в результаті природної імунізації різними мікроорганізмами. Ми контактуємо з різними мікроорганізмами, і універсальні антитіла накопичуються. Не специфічні, я підкреслюю, універсальні. Але вони тільки тоді накопичуються, якщо людина веде здоровий образ життя і нормально харчується. Лізоцим. Лізоцим відноситься до лізосомальних ферментів, міститься в сльозах, слині, носовому слизі, секреті слизових оболонок, сироватці крові та екстрактах органів і тканин. Молоці, багато лізоциму в білку яєць курей, лізоцим стійкий до нагрівання. Секреторний імуноглобулін А – наступний неспецифічний чинник. З'ясовано, що імуноглобулін А постійно присутній у вмісті секретів слизових оболонок, в секретах молочних і слинних залоз. Наступний чинник, який завжди викликав посмішку у всіх студентів, він від сполучення двох латинських слів «про» і «пердере», тому виходить пропердин. А описано в 54-му році Піллімером як фактор неспецифічного захисту і цитолізу. Міститься в нормальній сироватці крові в кількості до 25 мікрограм на мілілітр. Це сироватковий білок з молекулярною масою там 220 тисяч. Пропердин бере участь в руйнуванні мікробної клітини, нейтралізації вірусів, лізису деяких еритроцитів і так далі. Лізин – наступний білок, це білок сироватки крові, що володіє здатністю лізувати деякі бактерії, лактоферин і система комплементу. Це система білків, їх багато, там 9 чи 11. Вони вперше були описані там ще в 1889 році, це важливо розуміти, Бухнером. От, тобто ми бачимо цілу низку неспецифічних природних чинників, які повинні працювати на рівні слизових і нас захищати. І вся система охорони здоров'я повинна заточена на підвищення якості первинної ланки імунітету. Первинної. Але якщо це бізнес, то, звичайно, вас будуть переконувати, що альтернативи вакцинації нема. В головах людей чомусь склалось таке враження, що вакцина – це завжди корисно. І вакцинація, і вакцина у нас вживається виключно в позитивній конотації. Ну, нічого у нас не вживається виключно в позитивній конотації. Навіть таблетки, хімія, там ще щось, вони мають в тому числі і негативну конотацію, що це погано. А от вакцина чомусь вважається, що це завжди добре. Це далеко не завжди добре, тому що імунна пам'ять і вакцинація – це мутація. Мутація в лімфоцитах, що якщо критична кількість цих мутацій, вони можуть призвести в зрілому віці до онкологічних захворювань крові. Це важливо розуміти. Ну і я вже згадав про зацікавлених суб'єктів.
суб'єктів фармбізнесу. І тут наступна публікація щодо COVID-19 ще цікавіша. Значить, у молодих людей зупинка серця не пов'язана із вакцинацією проти COVID-19. Дослідження. Я хочу зразу звернути увагу на заголовок. У молодих людей зупинка серця не пов'язана із вакцинацією проти COVID-19. Є таке прислів'я: на злодію шапка горить. І це явно матеріал виправдовувального характеру. Зрозуміло, що якби не було проблеми зупинки серця у молодих людей, ніхто би не проводив жодного дослідження. Що цікаво, що це дослідження організували і провели виробники вакцин. Johnson & Johnson, Moderna і Pfizer. Зрозуміло, що Pfizer і Johnson & Johnson, і Moderna, ну, вони не можуть прийти до іншого висновку, що вони тут, ну, не при чим. Але я ще раз підкреслюю, що ніхто б ніколи б не виправдовувався і не щось не пояснював, якби не було такої проблеми. Тобто в період з 2021 року, там чи з кінця 2020 року по 2022 рік, фіксувалася смертність серед молодих людей внаслідок раптової зупинки серця. І зрозуміло, що все хочеться перекинути на COVID-19, не на імунобіологічні препарати, не на так звані вакцини, а на COVID-19. І організатори цього дослідження намагалися перевести стрілки. Тобто вони, дивіться, в чому момент, вони визнають, що насправді в цей період чомусь помирали молоді люди. Але вони знайшли свою причину. Це тому, що вони були не вакциновані. Ну, от такий висновок вони зробили. Зрозуміло, що ніякого серйозного обліку і ніякої групи порівняння фактично, ну, вивести не можна було в примусовості, в хаосі. І, ну, в принципі, можна було, звичайно, знайти в популяції достатньо було людей, які не проходили вакцинацію, і подивитися, чи вони помирали в молодому віці, я підкреслюю, в молодому віці від раптової зупинки серця. Я думаю, це не складно взагалі дослідити. Ось. І це, ну, зайвий раз говорить про, скажімо, маніпулятивність цього моменту, тому що, ну, молоді люди, я в попередньому от, значить, зачитував, вони не хворіють, вони стійкі до COVID-19. Вони не хворіли. До 30 років практично не хворіли. Мова йде про зупинку серця у юнаків 16 років, у молодих людей 19, 20, там, 22 роки, у спортсменів і так далі. І, власне, вони вакцинувалися Умовою допуску до змагань була вакцинація. Давайте згадаємо тенісистів, Australian Open, там ще якісь турніри. Джокович, його вигнали, депортували з Австралії за те, що він відмовився вакцинуватися. Ось. Тому це все легко можна без будь-яких слідчих дій, ну, з'ясувати. Тому перевести стрілки все на COVID-19 не вдається, тому що молоді люди не хворіли, але вакцинувалися. І саме от в цей період, 2021-2022 рік, фіксувалися раптові зупинки серця і смертності. Ми вже не говоримо про ендокардіти, міокардіти і інші ускладнення, які були від Pfizer. Отже, Центр контролю, це CDC, з профілактики захворювань США опублікував дані, що підтверджують відсутність зв'язку між вакциною проти COVID-19 та раптовою зупинкою серця у здорових молодих людей. Ну, це явка з повинною, я би так сказав. У межах дослідження вчені проаналізували свідоцтва про смерть і записи про вакцинацію померлих унаслідок серцевих або невизначених причин в Орегоні, США. Звіт включав інформацію про осіб віком від 16 до 30 років, що померли в період з червня 2021 по грудень 2022 року. Результати показали, що 925 чоловіків і лише двоє були вакциновані протягом 100 днів смерті. Ну от теж критерій, так? Тобто лише двоє були вакциновані протягом 100 днів смерті. 100 днів до смерті. Тобто чомусь такий параметр вони визначили, часовий критерій – 100 днів. От якщо помер до 100 днів, ну, значить, тоді можна зв'язувати щось з вакцинацією. А от якщо вже на 101-й день, чи 120-й день, чи 220-й день, ну, яка ж типа це вже вакцинація? Просто так людина в 16 чи в 20 років померла. А що такого не буває? Ну, отак вони пробують нас в цьому переконати. 925 чоловіків. Причому чоловіки більше, бачите, реагують на вакцинацію. У звіті зазначили, що з січня 2021 по січень 2022 ризик серцевих ускладнень у людей віком від 5 років був значно вищим. Я ще раз наголошую, у звіті зазначили, що з січня 2021 року по січень 2022 року ризик серцевих ускладнень у людей віком від 5 років був значно вищим, але далі вони роблять поправку, після зараження на COVID-19. Мовляв, це все COVID-19. Те, що люди не хворіли в молодому віці, ну, вони це, значить, виключають. І кажуть, що значно вищим після зараження COVID-19, ніж після вакцинації проти цього захворювання. Ці висновки відповідають попереднім дослідженням щодо безпеки та ефективності МРК вакцини виробників Johnson Johnson, Moderna і Pfizer. Розслідування провели після того, як основний сайт WorldNet Daily опублікував звіт, в якому випадки міокардиту серед молодих чоловіків назвали публічною дією вакцини проти COVID-19. Образили виробників вакцин. У той же час у 2021 році вакцинація стала доступною для молоді Орегону. Таке скромне, непомітне доповнення і пояснення. Виявляється, що от з 2021 року вакцинація стала доступною для молоді. Ось. Тоді стурбованість викликали і раптові смерті раніше здорових молодих спортсменів, про які тоді повідомляли тамтешні ЗМІ. Відтак, Центр контролю та профілактики захворювань у США рекомендує вакцинацію та ревакцинацію людям старше 6 місяців у цілях запобігання серйозним ускладненням та смерті від коронавірусної хвороби. Ви вдумайтесь, які парадоксальні висновки. Центр контролю та профілактики у США CDC рекомендує вакцинацію та ревакцинацію людям старше 6 місяців. Можливо, тут помилка якась? Може, тут щось "Українська правда" неправильно переклала, старше 6 місяців, може, 6 років. Ну, навіть 6 років, це теж логічні якісь висновки. У цілях запобігання серйозним ускладненням та смерті від коронавірусної хвороби. Тобто висновків не зроблено жодних, ніяких. Продовжуйте, робіть і так далі. Нагадуємо, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вакцинація проти COVID-19 урятувала понад 1,4 мільйона життів в Європі. Хто, звідки такі дані і так далі. Ну, на цьому закінчується це повідомлення. <laughs> Коментарі тут 4 штуки промовисті, якась мутяне дослідження. А чому лише протягом 100 днів до смерті, а не з того моменту, як новітня вакцина стала доступною і так далі.
І відповідь тут є, бо CDC придумала собі таке правило. Якщо з моменту вакцинації пройшло менше певного часу, то особа вважається невакцинованою. Таке собі простеньке махінаторство. Друзі, я дякую всім за увагу, дякую всім за коментарі і поширення цього відео. До побачення, до наступних зустрічей.